Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
З гаража машин-помічників виїжджає швидка допомога. На її кабіні проблискові маячки. Дивись, як вони миготять. Збоку червоний хрест. Позаду двері, а всередині аптечка з ліками. Це ще одна швидка допомога. М, на другій машині не вистачає проблискового маячка. Машинка, заїжджай до гаража, пошукай маячок там. Тепер порядок. Можна їхати на виклик. Будка. А всередині хтось кашляє. Це цуценятко. У маленького цуценяти болить горло, і йому терміново потрібна допомога. Подивимося, що везе швидка допомога в багажнику. Вірно, це аптечка. А в ній сироп від кашлю. Наляймо одну ложку сиропу і дамо його цуценяті. Молодець, цуценятко, тепер ти швидко видужаєш. Дякую тобі, швидка допомога. До побачення. Синя машина їде на виклик. Ой, затор. Швидка допомога увімкнула сирену. Всі поступаються їй дорогою. Цікаво, куди вона поспішає? Це кошеня. У нього свербить за вушком.
Ой, знову свербить. Кошеня, швидка допомога приїхала. <laughs> Ти об неї чухаєшся? Давай краще знайдімо тобі мазь. Стрибай у багажник. Відкрий баночку, візьми мазь лапкою та намасти місце, яке свербить. Все, кошенятко здорове. Дякую, швидка допомога. Машини повертаються до гаражу. Там вони відпочиватимуть, доки не поїдуть на новий виклик.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Маленьке цуценя грає перед своєю будкою гумовою кісткою. Що він хоче з нею зробити? Напевно, сховати у ямку. Цуценя закопує скарб. Ой, а що це жовте під землею? Спробуємо розкопати. Колесо та бампер – це деталі машини? Якщо там під землею закопано цілу машину, то цуценяті самому її не витягнути. З гаража виїжджають машини-помічники – екскаватор, кран та евакуатор. Машини-помічники, сьогодні ваше завдання – допомогти цуценяті відкопати автомобіль. Машини виїжджають слідом за цуценям.
Копати треба тут. Екскаватор впорався дуже швидко. Він розкопав машину. Тепер черга автокрана. Він висуває стрілу, опускає гак і дістає машину із землі. Який гарний старовинний автомобіль! Його треба відремонтувати. Евакуатор відвезе автомобіль до автосервісу. Що там, цуценя? Кермо. Без керма автомобіль не поїде. Цуценя теж йде в автосервіс. Евакуатор уже приїхав до автосервісу. Цуценя, наздоганяй. Щоб відремонтувати машину, її піднімають нагору на великій платформі. За цим дуже цікаво спостерігати. Спеціальна щітка зчищає іржу. Нам знадобиться фарба. Яку виберемо? Фіолетову. Пофарбуємо машину, і вона буде як нова. Краса! А ще машині не вистачає переднього колеса. Це надто велике. Це також. А третє підійде. Прикріпимо вітрове скло. І кермо, яке знайшло цуценя. Готово. Цуценя, хочеш покататися? Поїхали! Старовинний автомобіль швидко їде дорогою. Цуценяті дуже подобається кататися. А екскаватор уже засипав землею яму, з якої кран витягнув автомобіль. Цуценя знову може грати перед своєю будкою та ховати кісточку. Дякую, машини-помічники. Ми обов'язково покличемо вас на нове завдання.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Маленьке цуценя спить у своїй будці. Ой, чимось пахне. Цуценя принюхується. Собаки дуже добре відчувають запах. Пахне димом. Десь пожежа. Машини помічники, виїжджайте. Потрібно дізнатися, що спалахнуло. З гаража виїжджають бульдозер та поліцейська машина. Вони їдуть шукати пожежу. Цуценя, а ти поки поклич пожежну машину. Двері не відчиняються. Біжи в автосервіс за машинним мастилом. А ось і пожежа. Горить ліс. У поліцейської машини є вогнегасник. Цієї піни точно не вистачить, щоб загасити дерева. Бульдозер, прорий траншею, щоб інші дерева не спалахнули. Вони будуть відокремлені смугою безпеки. Цуценя прибігло в автосервіс. Воно знайшло машинне мастило. Мастилом можна змастити двері гаража, і вони відчиняться. Пожежна машина, відсунься трохи від дверей. Виливаємо трохи мастила. Готово! Ура! Вмикаємо проблискові маячки та сирену. Поїхали гасити пожежу.
Як добре, що пожежні машини швидко приїжджають. Вмикай воду. Виходить. Пожежу загасили. Усі дуже зраділи. Тепер машинам можна повертатися до гаража. Дякую, машини-помічники. У цих автомобілів завжди багато роботи. Цікаво, кому вони допоможуть наступного разу. До нових зустрічей, машинки! Машини помічники.